Сьогодні ми з вами приготуємо домашню курячу тушонку. Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Готувати її простіше нема куди. Виходить в нас соковита, ароматна і дуже смачна. Таку тушонку я буду виробляти в автоклаві від українського виробника фірми «Укрпромтех». Раніше вже я знімала на нього розпаковку. Силочку на відео з розпаковкою залишу в описі під цим відео. В такому автоклаві можна виробляти все, що закривається під кришку. Ним можна користуватися як на газу, так і від електрики. В комплекті з автоклавом іде дуже гарна інструкція, де все зрозуміло написано, також книга рецептів, по якій дуже зручно користуватися цим автоклавом. Мені дуже подобається, що перед використанням автоклава банки і кришки не потрібно стерилізувати. Вони автоматично стерилізуються уже в процесі самого вироблення. Також в комплекті йде зручний термостат, на якому можна виставити температуру і час. Автоклав виключається автоматично. Для моєї майбутньої тушонки потрібно розділити курку на частини. Вони мають бути невеличкі, кістки потрібно залишати. Силочку, де можна придбати такий автоклав, я залишу в описі під відео. Господині, підтримуйте український контент. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Також на моєму каналі дуже багато різноманітних рецептів. Всі вони об'єднані в підписані плейлисти, щоб вам було зручніше їх шукати і по них готувати. Ось курочку я вже підготувала. Тепер її потрібно посолити і до неї додати моркву, нарізану півкільцями. Це все гарно перемішую. Повторю ще раз, що банки стерилізувати не потрібно, я їх просто гарно помила. Тепер на дно кожної банки викладаю лавровий лист та чорний перець горошком. Роблю все так, як написано по рецепту для цього автоклава. Викладаю м'яско, його має бути приблизно пів кілограма на одну банку. Тепер всі банки накриваю кришками і закатую їх. На дні автоклава є дуже зручна підставка, на яку я викладаю банки. Заливаю ці банки тепленькою водичкою. Поверх банок води повинно бути на три сантиметри вище. Виставляю температуру і час, і тушонка готується.